Людині від народження притаманна здатність дивитися в майбутнє. Але що робиться з людиною, коли вона впізнає, що смертельно хвора? Як в душі за мить руйнуються плани, мрії та сподівання? Чи можна боротися в такій ситуації із долею? І як рятувати своє життя?
Дороже здоровья нет для человека, это самое главное. А когда нет здоровья, ничего не мило.
Человек родился, и он хочет жить. Жить нужно в любой ситуации. В тяжелой, в легкой, наверное, хорошо жить. Но на то и мы и люди, чтобы из тяжелой ситуации находить выход.
Герої сьогоднішнього сюжету – звичайні жінки, тендітні й слабкі. Проте, опинившись на порозі невиліковної хвороби, онкології, вони не здались і знайшли в собі сили боротися і перемагати недугу. Як їм це вдалося? Дивіться далі. Інна Перепечаєва живе в місті Суходольську Луганської області. Вона кілька років працювала головним бухгалтером на станції швидкої допомоги, а потім перейшла до гірничого технікуму.
Ну, свое заболевание как бы не замечала. Вот. Как-то более-менее оно меня не беспокоило, но, проходя профосмотр, я обратилась к гинекологу, а гинеколог с ужасом, увидев мои результаты так визуально, сразу же направила меня в онкологический диспансер.
Підозра районного гінеколога підтвердилась. Після обстеження в Луганському онкодиспансері лікар поставила діагноз лейкоплакія зовнішніх статевих органів. Це предракове захворювання, яке кожного дня могло перейти в смертельну небезпечну ступінь.
Предложила хирургическое вмешательство, значит, иссечение. Вот. Но сначала отправила домой, сказала, как только что-то заметишь, вот, естественно, медикаментозное лечение, наблюдение у гинеколога по месту жительства. И сказала, что если что-то заметишь, сразу возвращайся в онкологический диспансер.
Почувши невтішний діагноз від лікаря, Інна ніби впала духом. Вона була сильно засмучена, адже не знала, чого тепер чекати в майбутньому. На щастя, в її палаті лежала жінка, яка, побачивши пригніченість молодої пацієнтки, розказала їй про результати академіка Авакяна і порадила, як до нього звернутися.
Я начала принимать это все. И я, вы знаете, настолько верила. Вот я сегодня приняла, думаю, вот уже процесс начинается. Тем более я знаю, что это постепенное, что это клеточное лечение. Это шаг за шагом идет результат. И я, вы знаете, у меня вера была огромнейшая.
Через 2 тижні після початку прийому ліків від Гагіка Авакяна Інна проходила чергове обстеження в гінеколога.
То мне врач говорит, смотрит молча, молча и говорит: а вы, говорит, чем лечитесь? Ну, я на тот момент просто назвала препараты, то, что доктор. И она мне, знаете, так удивленно сказала: и все? Я говорю: а что там? А она говорит: да вы знаете, намного меньше, хотя это был только 13-й день.
Після закінчення другого курсу лікування дівчина знову поїхала на обстеження. Гінеколог не виявила жодних ознак патології, і цей позитивний результат вразив обох.
Это для меня такой вот важный момент в жизни, что, я же говорю, благодаря вот женщине, что это и вообще не случайность, я верю в судьбу и верю, что это действительно вот спасибо Богу, что Он мне указал путь, чтобы встретиться с Гагиком Саркисовичем и выздороветь.
Ключовою умовою зцілення, на думку Гагіка Авакяна, є віра хворого в своє одужання. Тому він докладає зусиль саме при зміцненні віри в кожної людини, яка потребує допомоги.
Я хочу, чтобы в этом чудо исцеления служило для веры украинского народа и вообще для всех народов.
Але навіть сильної віри ще недостатньо. Оскільки тілесні захворювання є наслідком душевних недугів, першочерговим завданням для людини є визнання своїх гріхів і щире покаяння.
Я себе миссию сделал в том, чтобы помочь людям, чтобы поменяли отношение к окружающему миру. Ну, мои родные, если человек будет обращаться к Богу, чтобы просить исцеления, но он сам такой жадный, завистливый, там такой наглый, там неблагодарный, все такое, как он может получить исцеление?
Саме тому Гагік Авакян несе Слово Боже в душі людей і в цьому бачить найголовніше спасіння. Його книги «Завіти Авакяна» та «Нова книга» вже стали настільними книгами для багатьох страждених.
Когда я прочла книгу «Заветы Авакяна», то у меня даже вот душевно, вот мы и телесно излечиваемся, и душевно. Дело в том, что когда прочла книгу, задумываешься о своих поступках, задумываешься о своем поведении, об отношении к родным, близким.
Сьогодні, слугуючи місії мецената, Гагік Авакян дарує кожному книгу книг «Новий Завіт», який є путівником життя людини та відповіддю на будь-які найважливіші питання.
Вот эта книга имеет такое свойство, имеет такое, значит, помогающую, значит, возможность, да?
Открываешь, и где руку попал, палец, да, допустим, и там читаешь. И то, что читаешь, обязательно находишь в этом себе утешение, такое облегчение, значит, показывает правильный путь, значит, находишь решение твоей проблемы.
Життя нашої наступної героїні пройшло в постійних переїздах. Разом із своїм чоловіком військовим Лідія Миколаївна Криштоп 18 разів змінювала місце проживання. В їх родині завжди панували мир і злагода, адже подружня пара звикла долати труднощі разом. Проте їх не оминула страшна біда. 20 років тому внаслідок страшенного стресу Михайло Васильович захворів на цукровий діабет. Подальше життя подружжя пройшло в пошуках способів здолати хворобу. Лідія Миколаївна теж переживала проблеми зі здоров'ям.
В 2005 году мне сделали операцию одну и в декабре, а в 2006 мне сделали лапароскопию. Потом они поняли, что там онкология, и сделали полостную операцию в 2006 году.
Жінці довелось пережити й хіміотерапію, після якої з'явились ускладнення. Та коли подружжя познайомилось з Гагіком Авакяном, аби вилікувати Михайла Васильовича, в Лідії Миколаївни теж з'явилась надія на зцілення.
У меня не появилась надежда, а у меня появилась уверенность. Вот как. У меня появилась уверенность, что вот это все, это конец всем нашим неприятностям, которые вот были в связи со здоровьем в нашей семье.
Зі знайомства з Гагіком Авакяном для подружжя почалось зовсім інше життя.
О 2008 годе, о лете, я могу сказать, что мы прожили его, ну не знаю, юношами, что ли. Это был настолько подъем сил, и физический, и духовный. Я увидела это солнце яркое, я увидела, мне хотелось всем улыбаться, мне хотелось быть очень доброжелательной.
Добре самопочуття, душевний та фізичний підйом і, найголовніше, радісне бачення майбутнього стало невід'ємним для Лідії Миколаївни.
Самое главное, что у Авакяна нет противопоказаний. И есть там не только индивидуальный подход, там есть любовь огромная к пациенту. Мы нашли свой путь здоровья. Я уверенно заявляю, что мы нашли. У меня нет другого пути. Это моя дверь, в которую я вошла. И вхожу я туда за здоровьем.
Для того, щоб знайти цей шлях здоров'я, наші героїні подолали багато труднощів. Гагік Авакян не тільки допоміг їм позбавитися фізичних страждань, він пробудив віру. А це найголовніша запорука щасливого майбуття.